Доброго ранку, шановні. Ось мій урожай. Вчора була у шпальній грядці і якраз говорили про фізаліс овочевий. Так, шановні, ось він. Бачите? Ось такий овочевий фізаліс. Я його десь у гаражі положу в коробку. Мишей у нас немає, так щоб. І він буде до морозів оце дозрівати. Він у таких, бачите? Ну, хто знайомий, це фізаліс овочевий. А е, суничний, ось він, не суничний, а ягідний. Тому що суничний він низенький, а ягідний буває різний, високий. Ось він такий. Ось, бачите, ягідка. Це висок, вона не відпадає у високому. Бачите, це аж до теплиці, аж наверх оце. І зараз вам покажу, чим мене вітає фізаліс суничний. Подивіться. Бачите, ось він маленький, низенький кущик. Оце суничний. Ось. Подивіться, це ягідка, як нігтик. От, це маленькі ягідки. Ну, це у нас земля так попукала. От, подивіться, і ще далі маю один кущик. Ось, бачите? Оце вони мені сніданок готують, корисний. Кажуть, доброго ранку, Ольго. Ось, а ще хочу вам показати, це падає, а ще всередині. Бачите, він падає і всередині, і там, ну, збоку всі підходять і збирають, знають, а в кущ не лізуть. Тому, ось, бачите, маю, не бачу через камеру, бачите, ось він. Ось такий. Це, це суничний фізаліс. І ось він такий смачненький. На клумбі. І всім приємно. Літом радувала суничка. Бачите, ось вона суничка. Зараз квіти забили, вже більше так робити не буду, не буду їх садити, бо вони дуже великі. А поряд я посадила, думаю, спочатку суничка буде радувати, а потім буде радувати. Ой, треба забрати, бачите, ось. Оп, оп, упало прямо. Дивіться, скільки його там. Смачний, смачний, шановні, не пошкодуєте. Раз кажу, то не пошкодуєте. Ось. Набрала ще, отам. Так що вирощуйте, пробуйте, вам сподобається. Ну і ще хочу ось самосій. Не самосійки я посіяла, але посіяла прямо на клумбу. Ось вони такі красунечки. І оце по одній. Казала, не буду, не буду, а вони, бачите, як кажуть, відроджуються з, пепл, з пеп, попелу і цвітуть. Оце такий у нас гарний, добрий ранок. Бувайте здорові!